Пан Йосип сідає за кермо свого нового автомобіля. Чоловік вельми радіє придбанню, адже на машину чекав цілих двадцять років.
Мої враження дуже хороші, бо я чекав вже двадцять років на цю машину, а тепер отримав. Дякую за дочку, бо вона мала гроші тепер купити мені машину. Це дуже файна машина. І я дуже, дуже, дуже радий, що таку машину отримав. Зять казав, що поїдемо на рибалку. Перший день, сьогодні майже поїдемо на рибалку, бо я дуже люблю рибачити.
Пан Йосип заплатив за нове авто двадцять тисяч гривень. Це тридцять відсотків від його ринкової вартості. У придбанні транспорту чоловікові допомогла донька. Загалом щороку на Закарпатті тридцять людей із фізичними вадами отримують машини, закуплені за державні кошти.
Автомобілями забезпечуються інваліди Великої Вітчизняної війни всіх груп і також інваліди загального захворювання. Інваліди Великої Вітчизняної війни на безкоштовній основі, а інваліди загального захворювання з тридцятивідсотковою доплатою від вартості автомобіля. Черга визначається по довідці медико-соціально-експертної комісії обласної комісії від дати прийняття цього рішення. Тобто ніякі інші критерії не впливають на черговість, а тільки дата видачі цієї довідки.
У вівторок людям із обмеженими фізичними можливостями передали тринадцять автомобілів. Із них п'ять із ручним керуванням, решта зі звичайним.
Цього року весною, в березні місяці, ми вручили дев'ятнадцять машин, тепер вручаємо тринадцять машин і до кінця року ще заплановано вісімнадцять машин для інвалідів, які стоять на черзі в соціальному захисті, для того, щоб ви могли користуватися. Це новий тип машин, раніше таких комфортних не було, і тепер всі дуже задоволені. Навіть той, хто чекав раніше машини, добре, що він на рік довше чекав, але дочекався нормальної комфортної машини.
Нині в області на новий транспортний засіб чекає тисяча шістсот п'ять осіб із фізичними вадами.